Уявіть, що ви висококваліфікований лікар, який працює у невеличкому містечку Стенгоупі, про якого всі добре відкликаються, в містечку, в якому всі люди одне одного знають. У тебе є доволі хороша родина, про яку теж добре відкликаються. Складається вона з твоєї дружини та двох дітей. Один з яких син Майкл, 12-річний хлопчик, який займається волейболом, і 9-річна донька Ейвері, яка є трохи проблематичною дитиною в сім'ї, але всі її терплять, тому що, власне, вона ж теж член сім'ї. Отже, ти зраджуєш своїй дружині. Ти маєш коханку, з якою ви їздите щотижня у готель. В один прекрасний день з цих всіх впродовж місяців вона приходить і говорить тобі, що хоче з тобою порвати, і що ваші стосунки закінчуються. Те, що твоя коханка не готова розривати шлюб зі своїм чоловіком і не готова будувати нову сім'ю на руїнах попередньої. В цей момент ти дуже пригнічений та розлючений їдеш додому, де тебе зустрічає твоя 9-річна донька Ейвері, якій не дозволяють ходити додому без свого старшого брата. Тим не менш, вона вкотре порушує певні норми і правила у цій сім'ї, і тому ти роздратовуєшся, запитуючи в неї, що сталося, на що вона відповідає, що все нормально і нічого. Від цих слів, в пориві такої твоєї агресії та злості, від тих обставин, які стались з тобою декілька десятків хвилин тому, ти мимоволі її вдаряєш. Вдаряєш, не розраховуючи силу, так, що дитина твоя падає із стільчика. Ти розумієш, якщо ця дитина влаштує скандал, чи як це може для тебе скінчитися, як ти будеш виглядати в очах своєї сім'ї. Тому починаєш одразу перепрошувати та робити вигляд, що ти дійсно скоїв такий мега-суперський вчинок, який не заслуговує поваги, і що ти каєшся. На що дитина не відповідає і тебе ігнорує. Ти, звісно, ще більш пригнічений, їдеш додому, щоб розвіятись декілька хвилин, а через буквально хвилин 40 тобі телефонує твоя дружина і говорить, що ваша донька зникла. Проїжджаючи додому, ти все ще сподіваєшся і думаєш, що Ейвері просто втекла з дому в знак помсти тобі, тому що ти її попередньо до цього вдарив. Але, як виявляється далі, розслідування веде до того, що дитину викрали, і всі докази йдуть проти тебе. Плюс до того, у тебе немає алібі, і ти стаєш першим підозрюваним. Уявили? А от Вільяму Вулеру із «Тут усі брешуть» і уявляти не треба. На огляді буде книга «Тут усі брешуть» Шарі Лапена. Це мій перший детектив цієї авторки. Досить короткий за обсягом детектив і дуже простий у читанні, як на мене. Скажу одразу, що злочинця я розгадала ще з перших практично сторінок, коли про нього я, власне, і дізналася. Коли ця Персона з'явилася у нас в сюжеті, тоді мені стало зрозуміло, що вона моя перша підозрювана у цій справі. Раптом ви захочете відкласти її на тиждень або й більше на місяць, навряд чи, по-перше, ви до неї повернетесь, якщо й повернетесь, навряд чи вам вже буде цікаво читати цей сюжет, тому що він дійсно на один вечір. І на запитання, чи хотіла б я повернутися знову до прочитання якоїсь із книг Шарі Лапена, я скоріше відповім ні, аніж так. Найперше, це те, що, як я й сказала, з одного боку це вважається плюсом, те, що книга доволі легка, з іншого боку, як на мене, це теж і негативний аспект даного детективу, тому що немає завуальованих персонажів, деякі персонажі здаються мені неживими. Ви, я думаю, це знаєте, як у художницькій діяльності сказати, що твоя картина не дихає. Ось саме і в книзі деякі персонажі здаються мені зовсім неживими. А якщо більш сказати приземлено, то просто не прописані персонажі, їх і деякі з них здаються просто нереальними і нецікавими. Я не раджу цю книгу для поціновувачів високого письменницького мистецтва, тому що у книзі можна, чесно кажучи, померти від кількості займенників на декілька речень. І до того всього речення не прописані і дуже короткі, стислі і подеколи навіть не зв'язані з основним сюжетом. Я тут знайшла дуже багато помилок. Можливо, це видання саме, можливо, це дійсно так у книзі було. І при виданні вирішили відтворити оригінал даної книги. Можливо, я не впевнена. Можливо, це похибка перекладу. Тим не менш, помилок лінгвістичних було багато. І я не говорю про те, що речення самі по собі не лаконічні, тому що вони дійсно не лаконічні. Ті, хто читали, я думаю, вони мене розуміють. Там кількості він, вона, він, вона, він, вона у кожному реченні більше, ніж достатньо, і мені це здалося єдиним найбільшим мінусом тут. Але для людей, які хочуть просто відпочити, розслабитися і почитати книгу на один вечір, це саме вона. Це детектив, який вартий розгляду. Тут дуже багато нерозкритих таємниць у цьому маленькому містечку Стенгоупі, багато несказаної правди. І найголовнішу ідею, яку можна з цього детективу взяти, це, напевне, те, що не потрібно недооцінювати маленьких дітей. Ця маленька дівчинка, головна героїня, не така уже й жертва, як здавалось на перший погляд, і не така уже вона й богиня, яку з нею всі змальовували. Поставлю я книзі 6 з 10. Мені подобається тут обкладинка. Дизайнери дійсно попрацювали на славу, вона описує ідеально цю типу нерозгаданість даного детективу, типу загадковість. Справді, мені подобається. На перший погляд здається, що не зрозуміло, що там намальовано, от я коли вперше побачила, не зрозуміла. Далі дивишся, дивишся і починаєш розуміти, чому саме така обкладинка. Кінець, дякувати Богу хоча б, що він був не з відкритим фіналом, але кінець спаплюжив всю ситуацію, весь даний сюжет. Я такої кінцівки Ну, бачила в класі, в останній класі, блін, дев'ятому, коли читала книги, якісь теж не дуже прописані, по типу «50 днів до мого самогубства». От я пам'ятаю, там теж кінцівка просто вилітає з усіх можливих чартів. Ось пише 30-річна Шарі доволі класний сюжет, хоч і він там з деякими недоліками, а потім кінцівку бере і відрубає її 10-річна племінниця. От чесно, в мене таке якесь уявлення. Тим не менш, 6 з 10, на один вечір книга підійде читачам. Але якщо ви книжковий гуру, то, напевне, це не для вас. Ця книга точно посяде місце в моїй книжковій бібліотеці, тому що мені її подарували. Я ціную цю книгу, якою вона б не була. Дякую всім за перегляд. Наступну на огляді книгу я планую поставити «Посібник з убивства для хорошої дівчинки».